Чоловіка катують в Т Ц К, а у родини вимагають викуп на суму десять тисяч доларів. Таку інформацію поширив один із телеграм-каналів, посилаючись на свідчення доньки постраждалого. За її словами, батько непридатний до служби, натомість військові б'ють його та вимагають йти до війська. Що ще відомо про конфлікт? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У телеграм-каналі «Новини правди» з'явився допис із свідченнями чергового свавілля Т Ц К.
Мого батька Коробчук Сергія, п'ятдесят три роки, викрали на Одесі і насильно утримують вже другий місяць.
За словами дочки потерпілого, над її батьком знущаються, у нього відбирають телефон, погрожують, ба більше б'ють. Один із моментів побиття чоловіка вдалося зафіксувати під час телефонної розмови із ним.
Обґрунтовують це тим, що якщо поліція не реагує, значить все законно. Він написав чотири заяви до поліції і всі безрезультатно. Я прошу поширити і надати розголосу цьому беззаконню і свавіллю.
Ни один закон во время войны за тебя не будет впрягаться. Ни один. Хотя случаи такие были.
Потому что На солдат наших.
Я знаю сорок четыре случая на всю Украину, когда адвокаты вытянули. Это сорок четыре. И это было в начале. Сейчас, после того, как приняли новый закон про мобилизацию, вообще никаких шансов.
Як зазначає дівчина, чоловіка утримують у Т Ц К незаконно, оскільки її батько непридатний до служби і не підлягає мобілізації. Натомість військові підробили документи та результати проходження В Л К.
Все, вы прекрасно знаете, что все это самое. Давайте остановимся, отправьте меня на, на уточнение данных, на свой это все, никаких, ничего не было, никаких документов, все, это все, давайте, все, все. Давайте это, это все, я не буду больше, это все, у меня уже нету сил, у меня уже сердце не выдерживает, я уже все на грани срыва. Я уже, я уже больше не, не нет, я, нет, я добровольно, добровольно я никуда не поеду, все. Вы, вы прекрасно знаете о поддельных документах, вы прекрасно, вы прекрасно знаете о факте похищения.
На відео чутно, як чоловік, ймовірно, сам постраждалий, намагається самотужки вирішити конфлікт.
Все, отпустите меня с повесткой на Кременчуг, я все сделаю. Ну, вчера тоже я разговаривал.
Тогда мы все в тюрьму сядем, понимаете, Сергей? Мы сядем в тюрьму, если мы вас отпустили.
Натомість військові на компроміси не йдуть та не хочуть навіть слухати чоловіка.
Документи йому підробили у Болградському Т Ц К, але його катають вже другий місяць, возять по дванадцятьох частинах. Його не беруть і не відпускають. Возять як шматок м'яса, де продадуть.
Дівчина зазначила, що їм навіть пропонували вирішити питання із незаконним утриманням батька за десять тисяч доларів.
Такие вопросы стоят около десяти тысяч долларов. И я не факт, что даже за эти деньги не факт, что получится помочь вашему отцу. Я, это не я его задерживал, э, как бы, я человек просто, который знает людей, который может обратиться к людям за помощью. Вот и все.
Донька постраждалого звернулася за захистом до поліції, втім правоохоронці на скарги не реагують. Також вона намагалася привернути увагу до інциденту Д Б Р, уповноваженого із прав людини та навіть Міноборони.
Наразі жодної відповіді, окрім номера реєстрації заяви від У В Р.
Хвиля масового свавілля Т Ц К продовжується. За даними джерела в правоохоронних органах на Львівщині, чоловік помер прямо у територіальному центрі комплектування. Трагедія сталася двадцятого липня.
Як заявляють у Т Ц К, чоловік під час проходження В Л К не втримав рівновагу і впав зі сходинок. Потерпілого доправили до лікарні вже непритомним, де він і помер. Лікарі діагностували сильний забій головного мозку з переломом кісток черепа.
У Т Ц К поки не коментують смерть чоловіка. Ще одна приголомшлива ситуація за участі Т Ц К нещодавно сталася в Дніпрі. На відео, опубліковане у місцевих пабліках, видно, як двоє працівників поліції та двоє представників Т Ц К намагаються примусово мобілізувати чоловіка. Він проявляє непокору. У цей час за нього заступається жінка. Уже на інших кадрах можна побачити, як між цивільними та військовими зав'язалася бійка.
Что это за беспредел? Пожалуйста. Беспредел творится, вы скажите, это что, незаконно разве? Отпустите его! Надо баллон.
Представники Т Ц К не покидають спроб затримати військовозобов'язаного чоловіка та силою намагаються втихомирити жінок. У Т Ц К розповіли свою версію подій. Там заявили, що люди самі спровокували конфлікт у той час, коли поліцейські і військові просто виконували свою роботу.
На поширених фрагментах відео видно, що агресивно налаштовані цивільні свідомо перешкоджають виконанню службових обов'язків військовослужбовцями Т Ц К та С П та представниками органів національної поліції, відкрито провокують бійку, використовуючи при цьому ненормативну лексику та погрози в бік військовослужбовців і правоохоронців.
Військові розповіли, що чоловік нібито є ухилянтом та свідомо відмовляється оновлювати свої дані, а також поводив себе агресивно. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у Хмельницькому працівник Т Ц К ледь не застрелив іншого військового та його дружину. Погрожувати пістолетом він почав у відповідь на зауваження про російську музику посеред ночі. Чим закінчився інцидент? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посиланням вище. Тим часом свавілля Т Ц К продовжується. Військові і далі не бояться розпускати руки на цивільних людей. Прикрий інцидент із побиттям жінки та чоловіка на інвалідному візку стався під стінами Т Ц К на Одещині. Постраждалими є родичі військовозобов'язаного. Ймовірно, вони прийшли просити відпустити чоловіка через проблеми зі здоров'ям та необхідністю бути присутнім на засіданні в суді.
У него шизофрения, он больной.
Он подсудный человек.
Вони нас тут взагалі за людей не вважають, ви розумієте?
Вы что такое творите вообще?
Шановний, мені, будь ласка, комісара і чергового.
Вы участкового сюда.
Пустите меня туда, я пойду к главному. Пустите меня туда, пожалуйста.
Коли вхід до Т Ц К привідкрили, жінка, зрозумівши, що словами не досягне бажаного, намагалася пройти всередину і продовжити розбірки вже там. Стало зрозуміло, що у такий спосіб вона хотіла забрати сина, що перебував всередині.
Камеру не виключай, знімай.
Валик, иди сюда. Пустите меня.
Чергового. Чергового.
Пустите меня. Пустите меня, человек больной.
Ну а что вы делаете?
Чергового.
Что вы делаете?
Чергового, будь ласка.
Не толкай меня.
Отпустите больного человека, блин, что вы делаете, серьезно?
Мені чергового.
Больного человека отпустите.
Человек больной, у него суд.
Чергового или комісара давайте мені сюди.
Я не, я хочу к главному пойти.
Что вы прорываетесь на территорию?
Не толкайте меня.
Втім, словесна перепалка швидко переросла у сутичку. Військові почали за руки виштовхувати жінку за ворота.
Не толкайте меня.
Что вы делаете?
Ви не маєте права трогати.
Я пойду к главному. Не толкайте меня.
Відтак працівники Т Ц К силоміць намагалися зачинити двері. У цей момент жінка не втрималася на ногах і почала падати на землю. Разом із нею впав і чоловік на кріслі колісному.
Боже мой, помогите, пожалуйста, Це кто-нибудь. Військові! Що ви робите? Що ви делаете? Знімаю.
Перехожі стали на захист цивільних людей та обурилися свавіллям працівників Т Ц К. Користуючись моментом, чоловік, ймовірно, син постраждалої, якого вона намагалася випустити, зробив спробу втекти від військових. Втім, марно.
Чоловіка! Що ви делаете? Інна, знімай, Інна. Подивіться, що робиться. Ви поліція.
Один із військових все ж вийшов до чоловіка та жінки, що лежали на землі. Втім, допомагати їм підвестися не поспішав. На крик людей прийшов і поліцейський.
Полиция, ну что это такое, а? Вы смотрите, что они делают. Смотрите, что женщину, блядь, выкинули, меня с коляски выкинули. Вы что, вообще уже сумасшедшие?
Человека выпустите,
Что вы делаете? Там человек шизофрения, у него судебное производство.
Подивіться, який безпреділ.
У Т Ц К не залишилися осторонь конфлікту. Там погодилися, що реакцію на інцидент людей розуміють, але мають дещо іншу версію подій.
Відео при перегляді викликає здорову реакцію відмови сприйняття реальності, що зафіксована на камеру, та справедливе обурення.
Проте мусимо дотримуватись критичного мислення при оцінці подій, відкинувши емоції та передчасні висновки.
Тим часом, поки представники Т Ц К продовжують перевищувати свої посадові обов'язки, військові, які не мають відношення до мобілізації, намагаються убезпечити себе. В одному із українських міст помітили захисника із цікавим шевроном. На ньому написано: «Не бійся, я не з Т Ц К, ця форма зароблена кров'ю». Чому Т Ц К не припиняють свавілля, а мережа рясніє відео із сутичками між військовими та цивільними? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося п'ять тисяч до ста сімдесяти тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!